Східна удовість, яка сповнена імперської величі та багатства. Для всіх любителів уду шведський бренд Pana dora прислав нам ще одну нереально красиву композицію, яка просто зачарує своєю красотою розкриття. Imperial Wood у назві не просто так, це щось, яке нагадує владу, розкіш, багатство, щось дуже по-багатому. Після нанесення композиція відкривається максимально красивою задимленою шкірою, яка поєднується із задимленим деревом, поєднується зі спеціями, і немов на цю всю композицію, подивись просто, як воно все літає в повітрі, і немов на цю всю композицію просто накришили темного гіркого шоколаду. Дуже красиво у композиції відкривається агарове дерево, яке надало аромату аж такого моменту закопчення. І саме найцікавіше, що особливість даної композиції полягає в її особливостях розкриття залежно від температури навколишнього середовища. Тому літом потрібно бути максимально уважним, тому що одного пшику буде достатньо для того, щоб заявити суспільству про вашу присутність. Як завжди, підходить для чоловіків та жінок і доступний в нашому сторі на розпив від одного мілілітра.